Окупанти вкотре обстріляли Запоріжжя. Про удар по передмістю 4 ракетами С-300 сповістив голова ОВА Олександр Старух. Вибухи пролунали близько 4-ї ранку, після чого місцева влада закликала жителів регіону залишатися в укриттях до скасування повітряної тривоги. Обійшлося без жертв та поранених. Руйнування інфраструктури теж не фіксували. Логіку терористів важко зрозуміти, підсумував очільник області. Серед ночі російські військові обстріляли 3 громади Дніпропетровщини. Випустили загалом понад 60 снарядів, повідомив керівник ОВА Валентин Резніченко. Обстріляли Марганецьку, Червоногригорівську та Нікопольську громади градами та важкою артилерією. У Нікополі поцілили у багатоповерхові та приватні будинки і комерційне підприємство. Зачепили лінії електропередач та газогін. Знищили кілька господарських споруд. Загиблих та постраждалих немає. Час припинити руйнівну війну Росії настав. Президент Володимир Зеленський у своєму відеозверненні закликав учасників Великої Двадцятки покласти край кровопролитому протистоянню. Український лідер заявив, що Мінська-3 не буде, адже Київ не дозволить Москві вичікувати та нарощувати свої сили.
Ми поважаємо правила і ми люди слова. Україна завжди була лідером миротворчих зусиль, і світ це бачив. І якщо Росія каже, що нібито хоче закінчити цю війну, хай доведе це діями. Очевидно, що словам Росії довіряти неможливо.
Зеленський також запропонував обмін полоненими з Росією у форматі «всіх на всіх», а ще звинуватив країну-агресора у тому, що окупаційна армія перетворила Запорізьку атомну електростанцію в радіоактивну бомбу, яка може вибухнути в будь-який момент. Серед пропозицій України, які оголосив президент, радіаційна та ядерна безпека, виведення російських військ і припинення бойових дій, недопущення ескалації та фіксація закінчення війни. Росія має відшкодувати Україні всі завдані збитки. Відповідну резолюцію ухвалила Генеральна асамблея ООН. Її підтримали 94 країни, 73 держави утрималися, ще 14 виступили проти. Серед таких сама країна-агресор та її спільниця Білорусь, а також Китай, КНДР, Іран, Сирія та низка інших. Згідно з документом, РФ мають притягнути до відповідальності за будь-які порушення міжнародного та гуманітарного права, включно з агресією за порушення статуту ООН. Також країни-учасниці рекомендували створити міжнародний реєстр збитків, заподіяних усім громадянам та українській державі загалом. США можуть надати Україні багатоцільові безпілотники Grey Eagle, але в особливій модифікації. Там розглядають варіанти, як витягти із дрона занадто чутливі технології. Про це пише CNN із посиланням на власні джерела. Безпілотники Grey Eagle оснащені ракетами Hellfire. Один дрон може нести 4 такі ракети і летіти на висоті понад 8 кілометрів, майже 30 годин. Українська сторона вже давно просить такі безпілотники у Сполучених Штатів. Однак у Вашингтоні неодноразово відповідали відмовою, Пояснюючи, що БПЛА містить високотехнологічне обладнання, яке у разі потрапляння до РФ може становити загрозу безпеці США. Наразі Вашингтон розмірковує над способами вилучення найбільш чутливих технологій, щоб передача Grey Eagle не несла додаткових ризиків. Населення Землі сягнуло 8 мільярдів. У 2023 році Індія перевершить Китай і стане найгустіше заселеною країною світу. Про це повідомила Організація Об'єднаних Націй. Водночас там зауважили, що загалом населення на планеті зростає найповільнішими темпами з 1950 року. Згідно з прогнозом ООН, воно збільшиться до 8,5 мільярдів у 2030-му і до 9,7 мільярда у 2050 році. У 2080-х населення досягне піку приблизно 10,5 мільярдів людей і залишиться на цьому рівні до 2100 року.